мое мнение сказать насчет э, автоматизации, ну и насчет э, того, ну, насчет профессий в будущем. Как вообще рынок профессий поменяется?
Давай, кажи.
Я просто не знаю, насколько это близко к, эм, ну, предположениям специалистов. А,
Е, а що, що- що ти маєш на увазі? Що ти маєш на увазі, коли що що поміняється? Ну, приклад якийсь приведи.
э, Идет же сейчас активно а, автоматизация э, разных производств, автоматизация т- даже добычи каких-нибудь ре- там а, материалов, еще чего-то.
Мгм. Мгм.
Так вот, э, возможно ли, с- что с будущ...
Мгм.
ну, в будущем будет все меньше и меньше а, таких работ, но они будут автоматизироваться.
Мгм.
Соответственно, будет появляться больше, ну, во-первых, будет уходить, э, м, ну, востребованность э, таких работ, и при этом будет увеличиваться востребованность более а, высших специальностей.
Ты имеешь в виду, что Да, так и будет.
А, Соответственно, соответственно, будет увеличиваться, а, ну, с- человечество будет э, становиться более м, не богатым, а, как сказать, обеспеченным, потому что больше людей будет э, на более высоких должностях.
Ну, высоковероятно, так и будет. Е, Ну, дивись, я тобі скажу, це ж два концепти: утопія чи антиутопія. Утопія, якої хотів е, е, Жак Фреско е, своїм проєктом Венера. Можливо, ви бачили відосики, вони там і українською є, і російською є, і англійською на Ютубі. Почитайте про Жака Фреско, дуже класна, класна людина. На жаль, померла. Е, Наскільки я пам'ятаю, прожив майже сто років. Е, Він не підбирав слів, він розказує, як є, що якісь політики ідіоти, наприклад. Е, Він казав, як є, тому що е, він, в нього була навіть одна цитата: "Я не розумію того хлопця, який хоче полетіти на Марс, коли е, земля горить в вогні. Тобто потрібно розвивати землю, навіщо кудись летіти?" Ну, наприклад. Е, Дивись, е, мож- можлива утопія, але е, чи є вірогідність того, що ми будемо жити в утопії? Чи, наприклад, корпорації, е, е, там один відсоток людей е, захочуть тобі дати таку свободу е, чи е, нашій планеті, щоб всі жили так? Я не знаю. Тобто, можливо, і арті- анти- антиутопія по типу кіберпанку, по типу першому гравцю приготуватися. Ніхто не знає, тому що чи буде це якийсь е, переділ е, всього е, в рівних долях, ну це ж залежить від вас. Якщо б всі, всі мріяли так, як ти, ну тобто ти клонував себе е, вісім мільярдів разів, можливо б так і було, але ж всі люди різні і е, мета у всіх різна, тому не факт, що так буде. Це один із сценаріїв. Дивись, якщо є дерево сценаріїв, ти сказав один із сценаріїв. Можливо, там є розгалудження цього сценарію, але є ще там, я не знаю, ще мільярд сценаріїв інших. Е, Я про це трішки розкажу.